В Україні розпал посівної озимих культур. Нині наші аграрії саджають пшеницю, ріпак, ячмінь та жито. І спека їм наразі не на руку. Зокрема, на Дніпропетровщині через відсутність дощів не зійшов ріпак. Позначаються на роботі аграріїв і постійні ворожі обстріли. Серед полів трактористи знаходять частини російських ракет і шахедів. Більше Софія Москаленко розкаже.
Посівна на Дніпропетровщині у самому розпалі. На цьому полі у понад сто п'ятдесят гектарів незабаром зійде пшениця. Ділянку за ділянкою засіває тракторист Анатолій. Аби забезпечити українців хлібом, виходить працювати навіть у нічні зміни. Та цьогоріч, каже, робота іде важко.
Земля суха, волога знаходиться дуже глибоко і приходиться глибше сіяти. Додається на сівалки давлення, і воно задавлює зерно на нужну глибину.
Але навіть глибоко посаджене зерно може не зійти. Цієї осені така біда трапилася з ріпаком. Його врожай аграрії Криворіжжя фактично втратили.
Більше трьох місяців нема продуктивних осадків, тому більш за все рапс нам прийдеться пересівати зерновими.
Через відсутність дощів вродило мало соняшника та кукурудзи. Нині збір цих культур майже завершений.
Якщо в прошлому році ми збирали в середньому дві з половиною тонни з гектара, то в цьому році півтори тільки.
Посівна озимих культур триває в усіх громадах Криворіжжя, навіть у прифронтових, куди нерідко окупанти цілять артилерією. Поля, кажуть у військовій адміністрації, перед посівною рятувальники розмінували.
Але на цю хвилину ще залишаються лісосмуги, лісопосадки, які ще повністю не розміновані.
Проте атак армія Р Ф не припиняє, тож час від часу вороже залізяччя на полях знаходять і трактористи.
В цьому році і ракети є, і воронки є з-під ракет, уламки. Кажемо руководству, а далі займаються вони.
Через бойові дії та російську окупацію Україна втратила уже двадцять відсотків полів, розповідають у Міністерстві агрополітики.
Культури в цьому році п'ять мільйонів двісті тисяч. Але активно діє державна програма по розмінуванню, і фактично вже двісті одна тисяча гектарів станом на сьогодні повернуто в сільськогосподарський обіг.
Загалом в країні цьогоріч планується засіяти понад п'ять мільйонів гектарів полів. І найбільша площа буде відведена під пшеницю. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.